З нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, раді вітати вас в ефірі.
Доброго дня вам.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Богдане, пропоную почати все ж з Китаю. На вашу думку, на якій стадії оцінки та прийняття ситуації зараз перебуває Китай? Особливо так в контексті ось цих нещодавніх візитів представників Кремля туди.
Ну, я думаю, дійсно вони визначаються, по-перше, щодо участі у саміті миру. Я думаю, крім дійсно нашого такого позитивного спрямування і на рівні президента безпосередньо щодо важливості участі Китаю, ще така розмова однозначно була в рамках візиту Сі Цзіньпіна до Франції з паном Макроном. Я переконаний в цьому, і дійсно, крім Франції, я думаю, інші лідери держав західних переважно можуть і мають прокомунікувати щодо такої участі представників Китаю. Інша справа, на якому рівні ця участь буде забезпечена, якщо буде таке рішення прийнято у Піднебесній. Водночас, на мою думку, також від приймаючої сторони, від Швейцарії, також багато залежить в контексті дипломатії, підготовки і залученості якомога ширшого кола представників країн різної географії. Тому що не лише дійсно важлива орієнтація вже на наших сталих традиційних партнерів, але й на представництво тих країн, які подекуди крізь свою призму визначають і свої інтереси, і спостерігають за глобальними процесами, і контекст російсько-української війни для них подекуди також по-різному сприймається. Але їхня участь також важлива, і не лише просто участь, пасивне спостереження, але й е, е, секторальна, де дійсно вони можуть долучатися е, і таким чином навколо нашої позиції завершення війни справедливим миром ми можемо сформувати широке представництво з огляду і на географію, і на вплив тих чи інших країн, не лише глобально, але й в своїх регіонах, що дуже важливо, тому що боротьба, вона ведеться постійно між нами, між ліберальними демократіями, західними переважно, і автократіями за домінування. І не лише за країни, а й за тих чи інших лідерів, і я вам скажу більше, за тих чи інших політичних партій. Це також серйозний рівень прийняття рішень, де ведеться боротьба за залучення і за вплив.
Пане Богдане, ось в цій боротьбі, так, світла і темряви, важливо, щоб ми були міцні і нас підтримувало якомога більше країн. Я хочу повернутися до сказаного очільницею уряду Естонії Каї Каллас, яка сказала про страх, та який може бути притаманний деяким країнам. Скажіть, будь ласка, за яких умов можлива зміна ось цієї міжнародної парадигми, коли цей страх буде відкинуто вже остаточно, і ми побачимо більш рішучі кроки з боку інших країн? І чи бачите ви прояв цього страху? Якщо так, то від кого йде він?
Ви знаєте, тут з одного боку може бути дійсно певний острах, я б так сказав, щодо насамперед ядерної небезпеки. Це дійсно так, але принаймні це хвилеподібна така тенденція, тобто там чим більше загострюється конфлікт, наприклад, між НАТО, там західними країнами і там державою-агресоркою Російською Федерацією, тим у медіа безпосередньо і західних, і у дискусіях політичних можна почути про потенціал і можливість Третьої світової війни, яка неодмінно може бути ядерною. Тому дійсно цей острах, він присутній і він впливає на прийняття тих чи інших рішень. Однак я б все ж таки тут зосередив увагу на дуже такому прагматизмі і реалізмі деяких гравців глобальних, які визначають, співставляють свої інтереси, які спрямовані насамперед на безпеку і забезпечення безпеки, і в той же час ризики, які також можуть е, посилитись, наприклад, з прийняттям або з дією тих чи інших е, рішень. Тому тут потрібно, на мою суб'єктивну думку, подекуди дійсно відходити від надмірного прагматизму і егоцентричного підходу деяких, так скажемо, да, країн, які дійсно, ну, всі дбають про свою безпеку своїх громадян, але розуміти, що на полі бою зараз, да, безпосередньо з російським агресором визначається дійсно архітектура як мінімум європейської безпеки майбутнього, де цінності демократії, свободи мають домінувати. І ми потребуємо цієї підтримки не лише у конкретних якихось діях, навіть там законодавчих ініціативах, спрямованих на військову допомогу, а на сталість і на посилення впливу в глобальному вимірі для того, щоб Росія дійсно розуміла, що продовження цієї війни абсолютно неможливе, наприклад. Так? От це задача максимум, яку ми маємо перед собою ставити.
Пане Богдане, ми дякуємо вам красно за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку був Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник. І я пропоную час від часу повертатися.